Від реабілітації в багатьох випадках саме залежить, чи відновить людина там свої якісь функції повноцінно, чи вона відновить їх до якогось рівня більшого чи меншого. Це дуже велика різниця, наприклад, може бути. Тобто, можливо, повноцінно відновити функції після поранень, так як було раніше, вже не вийде, але вийде там, наприклад, відновитись настільки, щоб людина могла сама себе обслуговувати банально там. А без належної там якісної реабілітації часто це буває або зовсім неможливо, або набагато складніше і довше зробити. У нас зараз 5 людей лікуються, ну, реабілітуються в центрі Модричі в Львівській області. Це один з ну, це, мабуть, найкращий реабілітаційний центр. Ці всі п'ятеро наших підопічних, вони отримали складні поранення голови, головного мозку. І ці люди після поранення були або повністю, можна сказати, паралізовані, або напівпаралізовані. І за такими от людьми, які отримали складну нейротравму, ну, травму головного мозку, майже немає взагалі в країні якихось, ну, не те, щоб достатньо, а взагалі майже немає їх там до десятку закладів цих профільних.